Вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися простим рецептом смачного супу. Заздалегідь потрібно підготувати усі овочі. І далі моркву нарізаємо півкільцями. Краще обирайте моркву таку подовгасту, тоненьку. Стебло селери також ми нарізаємо півкільцями. Товщиною можете нарізати до 1 см. Зелень кропу та петрушки також потрібно подрібнити. Нарізаємо дрібненьким кубиком ріпчату цибулю. Частину чесничку подрібнюємо ножем зараз, а частину ми будемо вичавлювати через прес уже при кінці. Нарізаємо картоплю невеликими шматочками, можна кубиком, можна просто частинками, так як більше вам до вподоби. І заливаєте обов'язково водою, щоб картопля не потемніла. Нарізаємо невеликими шматочками бекон, може бути копчений. Вирізку свинини або яловичини нарізаємо товщиною до 2 см. Також невеликими ось такими шматочками. Подивіться, які вже яскраві барви в нас на столі, а тепер йдемо це все готувати. В каструлю наливаємо на дно рослинну олію без запаху і вкидаємо перш за все бекон. Обсмажуємо його приблизно 3 хвилини до красивого золотистого рум'янцю і відставляємо його. Виймаємо десь на окремий посуд і відставляємо. Сюди ж вкидаємо м'ясо, нарізане заздалегідь, і також обсмажуємо. Та виймаємо і відставляємо.
У цю ж саму каструлю додаємо попередньо нарізані овочі – цибулю, селеру, часник та моркву. Трохи усе перемішуємо, якщо бракує ще олії, то додайте. Додаємо сюди спеції, це сіль, овочева у мене сушена приправа від Каміс, духмяний перчик і лавровий листок. Просмажуємо на нижче середньому вогні 2-3 хвилини. Після чого додаємо сюди консервовані подріблені помідори. Продовжуємо тушкувати ще 2 хвилини. Далі додаємо сюди м'ясо, перемішуємо, накриваємо кришкою і готуємо на нижче середньому вогні протягом 5-7 хвилин. Після чого додаємо промиту підготовлену перлову крупу, бекон, картоплю. Усе змішуємо та заливаємо питьовою водою. Додаємо ще до смаку солі, накриваємо кришкою та готуємо протягом 30-35 хвилин. Але орієнтуйтеся по готовності усіх інгредієнтів. В кінці додаємо вичавлений часник і зелень. Перемішуємо, прикриваємо ще кришкою на слабкому вогні ще 3 хвилини. І все, наш суп є готовий. Подивіться, який він наваристий, а смачнющий. Вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою. Запрошую ще підписатися на канал Українські домашні страви. І всім па-па!